Вітаю, друзі. Мар'яна Безугла черговий раз атакувала, інформаційно атакувала головкома Залужного. В цей раз вона звинувачила його в тому, що в нього нема плану війни на дві тисячі двадцять четвертий рік, і почала закликати до зняття головкома з посади. Я не буду казати про те, що це абсолютно безглуздя, тому що за план війни сама Мар'яна голосувала у Верховній Раді, коли надавала гроші на фінансування армії, голосуючи за бюджет. Якщо вона голосувала не знає за що, велике запитання до її рівня компетенції. Те ж саме запитання до Давіда Арахамії, який каже, що хоче знати, що, куди і як, але це окрема історія. Так от, відносно Мар'яни Безуглої я хочу сказати, що вона не просто атакувала Залужного, а фактично відвлекала увагу і атакувала, виконуючи завдання своїх покровителів з Банкової. Мар'яна Безугла – це ворог України. Заради своїх інтересів та виконуючи завдання своїх дохователів, вона не просто атакує інформаційно головкома Залужного, а фактично виконує ті ж самі задачі, які стояли перед військово-політичним керівництвом Росії, яке з першого дня повноцінного вторгнення намагалося дискредитувати головкома Залужного та намагалися його зняти з посаду через своїх посіпак та консерв. До речі, дуже цікаве співпадіння. Але, як казав один відомий журналіст, співпадіння не думаю. Дуже цікаво, що такі дії шкодять не лише ж моральному стану Зе Се У, а й направлені саме на дискредитацію військового керівництва України, і це всі розуміють. Навіть Мар'яна Безугла, але вона це робить. Ми розуміємо, навіщо вона це робить. З одного боку, Мар'яна – класична торпеда, яку використовує влада для атаки на Залужного. Для того, щоб атакувати його інформаційно і зменшити рівень його підтримки та його рейтинг. Але це неможливо. Саме через те, що Залужний не політична особа, а військовий, і не грається в політику, а займається війною. Поки для одних найважливіше – це перемогти на виборах, для Залужного і далі залишається найголовнішим перемогти у війні. Так от, Якщо ганебні заяви Мар'яни Безуглої не знайдуть оцінку у фракції і партії «Слуга народу», а саме не буде заяв від Олени Шуляк та Давіда Арахамія, які є керівниками партії «Слуга народу» та фракції «Слуга народу», то можна буде казати, що вони співпадають у своїх позиціях з Мар'яною Безуглою. І це говорить про сплановані дії в питанні атаки на військове керівництво України. Так, вже є заява від Федора Веніславського, представника президента Верховної Ради, що заяви Безуглою – це безумні заяви. Більше того, вони шкодять країні і вони дуже небезпечні. Він взагалі не розуміє, що вона робить в такому комітеті, але вона і далі шкодить. Тому або заява фракції і керівництва фракції партії, або це спланована акція, і її не будуть чіпати, тому що так скажуть її вихователі з Офісу президента. Найцікавіше у всьому цьому, що все це співпало з ще деякими моментами. Заявою Давіда Арахамії, який хоче, щоб Залужний дав депутатам Верховної Ради план перемоги. Угу. Я навіть уявляю, як приходить Залужний Шаптала до Верховної Ради, а вся Верховна Рада стоїть своїми дупами до трибуни, обговорює, як завжди, свої схеми. Ну, ті самі схеми, по яких взяли вже народного депутата Гунька, народного депутата Одарченка, народного депутата, взагалі можна перераховувати без кінця. Кому давати їм, тим, які давали хабарі і брали хабарі, щоб вони цей план продали, або, може, треба передати Бойку і Шуфричу, вони ж народні депутати України, і треба, щоб вони передали ще комусь, а може передати Гетманцеву, хоча навіщо Гетманцеву? Можна передати зразу Сивковичу. Навіщо ця от перемичка? Ще можна Дмитруку і Куніцькому, які і так били вже військових і зараз, можна сказати, мають відношення до З С У таким чином. Чи може передати ще комусь, хто зробить цей план перемоги, план війни легкодоступним до, для росіян? Що ще треба? Кому? В Верховній Раді, де були і залишаються фріки, зрадники, любителі російського світу, а і іншого? Кому передати? Але повертаємось до Мар'яни.
Реакція або відсутність на її заяви – це перше питання. А друге питання – це чому саме зараз? Пригадайте цікавий момент. Декілька днів тому стало відомо, що а, колишньому голову, голові Укрспецзв'язку Юрію Щиголю, його взяли а, після того, після підозри НАБУ на тому, що вони провернули схемку і заволоділи державними коштами в сумі шістдесят два мільйони гривень, його намагалися взяти на поруки дві особи. Це народні депутати від партії «Слуги народу». Найцікавіше, де вони працюють. Це Олександр Федієнко, «Слуга народу», який входить до Комітету з питань нацбезпеки та оборони, і Михайло Корячко, який очолює Комітет з питань цифрової трансформації і фактично є ставленником Федорова, віце-прем'єра і а, голови Мінциф, Мінцирку або Мінцифри, якось так. Так от, дуже цікаво, як швидко виводять Щиголя з-під е, варти для того, щоб він мовчав і нічого не казав. Найцікавіше, його взяли на ганебнішому факті. Вони вкрали гроші у держави. Про це каже НАБУ. А народні депутати від «Слуги народу» його беруть на поруки. Під час війни, коли кожна копійка – це мінус можливості захистити українському воїну. Це мінус в обороні країни. Так, вкрали вони не під час війни. Але хтось вважає, що вони не крали потім. До речі, нещодавно українська влада забрала П Д Ф О у міст і селищ і віддала його саме Укрспецзв'язку. Мільярди гривень. Хтось вважає, що з цими грошима будуть працювати інакше. А якщо пригадати, що цю людину лобіювала на посаду, особисто лобіював Федоров, і про це каже засновник фонду «Повернись живим» Дейнега, колишній заступник міністра оборони, то все виходить дуже цікаво. Дуже. І зараз Мар'яну запустили, скоріш за все, саме для того, щоб вона відвлекла увагу від того, що відбувається з Мінцифрою, а звинувачення дуже серйозне. Я вважаю, що зараз Дейнегу будуть говорити, щоб він не підіймав хайп. А друге, для того, щоб і далі атакувати Залужного.
Ситуація більше, ніж ганебна. Вона показує, що під час війни у нас велика кількість політиків, які використовують свої посади для або збагачення, або своїх інтересів, але не для того, щоб об'єднати країну і перемагати. Коли зрадники, фрики, любителі руського миру, ер пе це ем пе і брехуни з корупціонерами і посіпаками олігархів сидять в Верховній Раді, то вони працюють не на перемогу, а на свої інтереси і своїх хазяїв. Це треба усвідомлювати. Тому Верховна Рада повинна зараз показати свою реакцію на заяви як Мар'яни Безуглої, так і Арахамії і цих двох посіпак Федорова, які намагалися взяти людину, звинувачену в корупції, на поруки. Якщо всього цього не відбувається, треба розуміти, влада в цьому не зацікавлена, на жаль. Але зацікавлена в цьому Україна. Бо нам перемагати ворогів як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб потім перемогти і відбудувати країну. Па-па.